Які підживлення дати орхідейки, щоб вона заквітувала? Я покажу декілька варіантів і навіть е, яке підживлення можна дати зразу аж два. Так, дивіться, у нас є нові коріннячка, квітоносик, я його не очікувала. Зараз покажу, від якої підживочки. Це не спеціально для квітування підживлення, і розкажу, як і що, і від чого. Е, дивіться, я пересаджувала їх, показувала, що у мене після керамзиту дуже пересушилося коріння і дуже багато втрачено. Я їх всіх пересаджувала, чистила. І бачите, тут мало коріння. Мало, вони всі з мало корінням. Але тургор, дивіться, ідеальний. Я цього не очікувала. Що я давала? Дуже бомбезна, ось така тонізуюча підживочка. Дивимося, що тут є. Ріст листя і бутоноутворення. Якщо вона у вас здорова, ідеально росте листочок і корінці. Якщо у вас почищена і реанімашка трошки, то буде бадьорість листя однозначно. Так, дивіться, збільшує кількість і розмір квіточок. Так, потім бокові корені. І плюс, дивіться, багато вітамінів В і бурштинова кислота, яка стимулює гарний тургор. Але по насиченню за декілька, ну, мабуть, два місяці від цієї підживочки навіть пустили нові квітоносики, бачите? Монофосфат я дала три дні назад тільки. Так швидко, я думаю, що не може бути. Я дала, просипаюсь туди-сюди, заглянула, а вже є. Тобто ця підживочка універсальна, але використовувати спеціально для квітування, я думаю, не потрібно, тому що все-таки тут більшість для нарощування маси. Нарощування маси, коренів. І я думаю, що квіти будуть не дуже. Але між основним підживленням, наприклад, монофосфатом, можна це оприскувати. Зараз покажу ще, що я буду використовувати. Або що можна дати. Зараз раз в тиждень можна давати ще оце. Що у нас тут є? Так, давайте зараз ось так. Так, активне і тривале цвітіння. Так, яскраві кольори квіточкам і листю, пересихання і хлорози. Ну і далі для квітування немає. Так, що у нас тут? Фосфор, бачите, сімдесят п'ять, азот трошки і калій. Так, і інші якісь елементи. І також вітамінки Б.
Хтось мені писав, що вона не дуже. Я окремо за нею поки що нічого не скажу, але кожного тижня я буду давати ось це, або оту давати тонізуючу підживочку, міняти. Тобто це, потім те. І основне, що я зараз дам, дві підживки зразу.
Є у мене ось така тара для орхідей, для напування, можна взяти іншу будь-яку. Наливаю я тепленької водички, навіть трошки гаряченька, щоб розчинилося швидше. Бо водичка дощова, я використовую дощову для орхідей та взагалі для квітів, тому що вона легша і краща, особливо для монофосфату. Так, беру я ось такий монофосфат, в мене інший закінчився. І, в принципі, не важливо, який брати. На один літр води десь один грам, півтора до двох, не більше. Ну, десь я, в принципі, ось так. Півтора грами, один, можливо, навіть чуть-чуть ще. Ось так. Тепер розчиняю. Він моментально розчинився, і тепер я додаю дощову водичку. Дощову. Трошки вона прохолодна. Ой, дуже повна баклажечка. Так. І зараз я можу дати орхідейки зразу два підживлення. Одне буде через коріннячко. Так, хватить тут. А друге зараз по листю. Занурюємо на двадцять-тридцять хвилин. Навіть якщо ви забудете, нічого не пошмалиться, не припечеться. Можна навіть на суху орхідейку занурювати зразу. Проблем не буде. Поки вона тут п'є підживлення, це гарно для коріннячка, і коли ми даємо фосфор для коріння, дуже гарно йде бутонізація у рослинки. Так, і по листю. І по листю я можу дати ось це. Тому що зараз ми, в принципі, працюємо на квітування. Ось так я ой, оприскую. Через листя швидше пройде, а те, що даємо по корінню, вже пізніше. Взагалі, через два тижні після монофосфату вже повинен бути результат і вже виглядати квітоносик.
Не обов'язково ось так сильно занурювати, це в мене так вийшло, достатньо навіть ось так. Так, я оприскала оцю водичку, я виберу, тому що щось вона більш так воскова і дуже е, скачується водичка підживлення. Взагалі монофосфат калію дається три рази. Якщо ми дочекались, що квітоносик вже з'явився, тобто перший раз ми даємо, коли вона вже відпочила, і чекаємо вже квітоносика. Коли вже він показався, маленький, трошки виріс, даємо другий раз. Так, і третій раз, коли вже в нас квітоносик уже довгенький і дуже-дуже маленькі є бутончики, невеликі, бо вона їх поскидає. При великих бутонах е, нічого такого сильного не потрібно давати. Можна використовувати тільки монофосфат, в принципі, а можна оці дві підживочки. У мене буде монофосфат, я буду чекати, коли будуть квітоносики, на деяких вони вже є, трошки підтягнуться і буду знову давати монофосфат. І плюс кожен тиждень по листу, як я казала, ось це, або з бурштиновою кислотою. Ну, з бурштиновою кислотою поменше, тому що там акцент на ріст листя і коріння, а нам треба вже на квітування. Ось це я буду часто давати. І останнє підживлення, так, четверте у нас, да? Можна окремо один монофосфат, а можна, як я показала, оце або ту тонізуючу. Так, наступне підживлення. Що можна спробувати ще, якщо у вас щось не виходить? Да? От, наприклад, одна завжди орхідейка може стояти, стояти і їй щось не так. Якісь умови не ті, або підживлення, або е, нема насичення підживлення того, що їй треба. Дивіться, що в мене є для гортензій. Е, така є пачечка, я її викинула. Така є пачечка, ідентична, тільки намальована жовта орхідейка. По-моєму, жовта. Якщо я її в інеті зараз знайду, то я прикріплю фото. Я її використала для гортензії. Представляєте? Чому? Тому що ці дві пачки, вони, так, дивіться, величезне суцвіття, яскраве забарвлення. Отут тут багато у нас калію. Тому що ці пачечки ідентичні навіть до цього, ось навіть цинк, молібден, марганець, все це ідентичне, і азоту, і все-все-все одинаково. Тобто на один літр водички можна спробувати один грам, краще один, тому що тут є сірка. Бачите, тут сірка, є підкислення. Орхідейка теж любить підкислення, тому що вона в корі.
І крім того, вона полюбляє бурштинову кислоту. Не тільки гортензії, а ще й орхідейки полюбляють. Тому можна спробувати ось це. Ось це або для орхідей. Я пошукаю і прикріплю, бо я ще так здивувалась, думаю, як це? Як це, не опечатка ли? Тому я ту пачку використала для широколистих гортензій, щоб вона гарно заклала бутони. Дуже гарно. Особливо, якщо вона примерзла. І ось це можна також використати для орхідейки. Якщо у вас взагалі виридує орхідея, буває ж, як я сказала, стоїть, стоїть, можна зараз, зараз прохолодно, винести на вулицю. Не в мороз на ніч, звісно, у кого може, можливо, вже нуль, мінус один, може плюс два, то не треба. А просто в день винести, нехай постоїть. Тобто їй зробити перепад температурки якийсь. Це для вередулі. А взагалі можна перепробувати все. Можливо, вона ніколи не пробувала бурштинову кислоту, то їй підійде. Я, наприклад, в цьому році вперше використовую за вісім років бурштинову і, і хочу сказати, що класно, особливо на тургор. Так що змінюйте е, підживлення і виносьте на вулицю, якщо що. І обов'язково на віконечко ставимо, там, де не прямі сонячні промені, а просто є світло. Все. Вашим орхідеєчкам всього найкращого. Не забуваємо на фосфат давати три рази. Дякую за увагу. Можете написати свій відгук або ваш досвід. Все, пока-пока.